За добу, що минула, Збройні сили України знищили 44 артсистеми, 26 танків, 17 БПЛА та одну систему ППО ворога. Також наші Збройні сили ліквідували більше тисячі російських окупантів. А станом на 13 жовтня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько 285 тисяч 920 російських окупантів уже ліквідовано. Танків – мінус 4931. Бойових броньованих машин було знищено 9313 одиниць, артилерійських систем – 6807, РСЗВ – 811, засобів ППО – 546, літаків – 315, гелікоптерів – 316, автомобільної техніки та автоцистерн – 9203. Немає у росіян і 20 одиниць кораблів та катерів та одного підводного човна. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 5264, крилатих ракет – 1531, спеціальна техніка – 967.